І дай їм бути знаменням страшним і міцним проти всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнання і відбиття всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських. Людям же Твоїм нехай буде покровом, окроплення водою цією освяченою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
І ми сподіваємося, що як тут постав цей символ перемоги в цьому місті, в нашій державі також скоро буде перемога.
У велике свято Воздвиження Хреста Господнього проведемо освячення нашої алеї героїв, вшануємо наших героїв і зробимо офіційне вже відкриття, належне відкриття, як ми з вами планували до Дня Незалежності, але тоді була заборона. На жаль, війна триває, і найстрашніше це те, щоб на цих стендах не поновлювалися прізвища і портрети наших героїв. Ми за це молимося, молимося за нашу перемогу і віримо в Збройні Сили України. Ми пам'ятаємо, ми не пробачимо, ми не забудемо і ми обов'язково переможемо.
Благословляється і освячується хресне пам'ятне місце це благодаттю Духа, окропимо водою цією святою, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вони віддали своє життя, щоб ми були українцями, щоб ми жили у своїй незалежній державі і працювали на благо нашої вітчизни, нашої церкви і нашого народу. Хай Господь упокоїть їхні душі.